Ці світлини просто шокують. Тіло 18-річного хлопця, завернуте в покривало, кілька днів пролежало на сміттєзвалищі.
Закопали його е, там, в тому районі сміттєзвалища, під великий е, насув сміття. Буквально він був закопаний ґрунтом приблизно десь 20-25 сантиметрів. От він лежав обличчям до землі, накритий одіялом і зверху присунутий ґрунтом. Тобто тіло видно не було.
Цього хлопця звали Іван. Він зник кілька днів тому, просто на власний день народження. Пішов до друзів і не повернувся.
Хто учив? І все на саме день народження. Йому 18 років. Сповнилось.
То він пішов святкувати, так?
Так.
А з ким він святкував, ви знали?
Іван сирота, мати хлопця давно померла, а батько ним не опікувався. З родичів кілька братів і сестер, з якими теж не спілкувався. Де і з ким довелося святкувати самотньому хлопцеві, з'ясовувала вже поліція.
Всі профілактичні заходи, як соціальних служб, як працівників поліції, не давали позитивного результату, тому що дитина виховувалася в такій сім'ї, не було контролю.
Івана не раз ловили на крадіжках, тож своє повноліття він святкував по поняттях у компанії справжніх друзів, колишніх в'язнів. Один 32-річний чоловік для Івана був за батька і за авторитета. Сваритися з такими не варто.
Зібралися троє раніше судимих і е, вечором розпивали спиртні напої. В ході, в ході розпиття, розпиття спиртних напоїв між ними виник конфлікт, спочатку словесний конфлікт, який переріс потім в бійку. І підручним засобом, тобто ручкою від сокири, один е, власник, власник будинку наніс тілесні ушкодження по голові.
Іменинник помер на місці. Досвідчені друзі-кримінальники просто викинули його на смітник. Сусіди шоковані. Про те, що сталося, в них під боком і гадки не мали.
Випивали, мали за що ти пила, як не мали, то не підуть, он там на смітник назбирають гроші, та й здадуть желізо, та й куплять горілки, та й п'ють.
Тепер 32-річного сільського авторитета знов відправили у СІЗО за вбивство того, хто вважав його батьком. Чоловікові світить до 12 років позбавлення волі.